Всім добрий день! І ви на моєму каналі ЮЛІ_X, і з вами я, Юля. І сьогодні ми будемо робити розпаковку з Temu. Давайте розпаковувати. Отже, я пересунула камеру трішки нижче, щоб ви побачили саму суть розпаковки. Давайте будемо розпаковувати. Отже, я відкрила вже посилку. І давайте будемо дивитися, що тут прийшло. Так, отже, тут всього в мене одинадцять позицій. дванадцять, можна так сказати, тому що тут два крабіка. Давайте будемо їх оглядати. Так, перша посилка це в мене... А чого вона квадратненька? Жестячочок. І перша позиція того, що я замовила, це в нас чохольчик до зарядочки. Щас я його одягну і вам покажу. Отже, зарядний блок виглядає ось так. На жаль, на жаль, провід я вам не покажу, тому що тут дуже довго накручувати його. Другий, друга позиція в нас це ось такий чохольчик на мій телефончик. Ось такий він. Ха-ха-ха, крутячок. Зараз я одягну і вам покажу, як він виглядає на телефоні. Ось так він виглядає на телефоні. Третя позиція – це в нас ось такий крабік, верніше їх два. Звісно, я думала, що він буде побільше. Ну, крабік все-таки для волосся. А він ось такий манюсінький, такий сю-сю-сю-сю такий. Четверта позиція – це в нас ось такі малесенькі наклеєчки. Дуже багато малесеньких наклеєчок. Ого, дивіться, це наклейки. Загалом тут п'ятдесят штук. Зараз покажу, покажу вам такий, щоб прям крутячок. Крутячок. Їх тут взагалі дуже багато, ну прям дуже. З цікавими принтами. Далі п'ята позиція – це ось такі наклейки на карточку. І, до речі, шоста позиція теж наклейки на карточку. І вони по-різному, до речі, запаковані. Як бачите, два різних, як це так сказати, відправника і два різних пакування.
Давайте шосту позицію я теж вам покажу, так як це теж наклейки на карточку. Оп. Ось такі вони теж. Слідуюча сьома позиція — це ось такий, типу чохол для зарядки з брелочком. Зараз він трішки сплюснутий, звісно. Але якщо його розрівняти, то буде нормально. Ось з таким чохольчиком собі прикріплюєш і собі пхнеш зарядочку і куди хочеш нею йдеш. Далі восьма позиція — це ось така татуїровочка в виді павучка. Зараз я відкрию, бо тут, звісно, багато наклейок, нічого не видно. Не видно сам малюнок. Так, ось такий павучок можна кудись наклеїти. А тепер самі цікавіші позиції. Дев'ята позиція — це в нас ремінь. Подивіться, який він крутий. Подивіться, який крутий. Ну, мені прям він сподобався, капець. Він там прям такий, прям величний, можна сказати. Крутий, крутий, звісно, крутий. Десята позиція — це ось така сумочка. Ось така сумочка, що це щось вилетіло з неї. Трішки, трішки воно щось прилипло до мене. Зараз я... О, ось така сумочка, ось така крута сумочка. Зараз подивимось, що тут. А всередині пусто. Ну, така вмістка доволі сумочка. І остання позиція — це мої окуляри. Так, зараз я їх відкрию. Треба зрозуміти, з якої вона... А, можна, в принципі, і з цієї сторони відкрити.
Ну, круті, мені сподобались взагалі. Ось такі вони із такими стеклами. Ну, зараз я виключу. Ось такі. Видно, да, моє там відображення. Ну, вони такі віддзеркалені. Ну що ж, ми оглянули з вами вже всі позиції, всю посилку, верніше, ту, що я замовила. І це вже кінець відео. Будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк, напишіть коментарі і до зустрічі в новому відео.